Олександрія, Дніпро. Олександрія приймала Дніпро. Олександрія, яка обіграла Динамо, потім зіграла дуже хороший поєдинок проти Зорі. Потім команда, яка зіграла проти кубковий поєдинок проти Шахтаря, так само дуже сильно. І взагалі команда, яка стала відкриттям от останнього місяця, приймала Дніпро. І в цьому поєдинку команда Шарана сподівалася на хороший результат. Бачите, перші хвилини зустрічі і вже Руїс мав можливість відкрити рахунок. Взагалі, оця пара Піку Руїс, як вона грала, можливо, з перших турів, то я думаю, що Дніпро і за чемпіонство міг би поборотися, тому що зараз вона виглядає дуже і дуже добре і дуже і дуже переконливо. Моменти Олександрії. Володимир Шаран, який свого часу грав під керівництвом Мирона Маркевича у Карпатах і грав у Дніпрі, щоправда, під керівництвом іншого тренера, але здобував медалі чемпіонату. Він зумів створити дуже якісну, хорошу команду. От Пономар, який намагався спочатку поцілити чужі ворота, як покаже практика у цьому матчі, що у нього будуть ще й інші можливості. Але Дніпро створює моменти, достатньо багато моментів. Знову ж таки, цю Зозулі не вдалося забити. Хороший момент, Едуарде.
Да, Днепро, на удивление, обычно недолго раскачивается. В этой игре с первых минут появляться стали моменты и, ну, чувствовалось, что должны забить. Но, в принципе, потом Александрия выровняла игру. И тут тоже могли такие полумоменты возникать стали.
Дуже рівна гра була. Дуже рівна гра була. Тут була обрізка на 31-й хвилині. І от Піку з Руїсом. Подивіться, на двох створили момент. Шикарний момент. Сергію.
Быстрая скоростная атака, быстро из обороны в атаку. Ну, Пику бежит, оказывается, прилично бежит. Дистанционная скорость 100 метров пробежал, мне кажется, даже не задохнулся.
<laughs> Едуарде. Пара, от ви коментували Зорю, я чув, що ви хвалили цю пару. Так само от,
Ну, хвалили, но, в принципе, соперники не ставят перед ними. Я думаю, если бы Пика протащили раза 3-4, я думаю, он бы, наверное, задохнулся. А так как ему не создают проблемы в обороне, у него есть достаточно возможности атаковать, он подключается, бьет, уверенно себя чувствует.
я вам хочу сказати, що Руїс грав проти Шахтаря і возив там Даріо, там той нам пару раз він якраз протягнув. Тобто, розумієте, зараз десь знайшли оптимальний. І от гол Піку, який забиває є, де, бачите, <laughs> емоції там Руслана Ротаня.
Вот.
Справді, дуже такий позитивний. Це Піку, м'яч, ну фантастика.
Здорово. Роберто Карлос после отпуска. Так, шикарный гол, только почему стенка такая как бы слабенькая?
Шикарный удар.
Сразу был возник еще до удара. Почему только три человека? Зная, что человек обладает ударом.
Ні, ну я можу сказати, що такою траєкторією, ну ти, ну дуже важко забити.
Но там и 5 можно было поставить, но все равно.
А? Там 12 футболістів. Там збірна Франції ставила скільки? Там 8 чоловік стояло. Роберто Карлос так пробив, що...
І потім Олександрія почала, ну, якби вирівнювати гру. Тобто команда Шарана не хотіла програвати. Це було помітно, почали створюватися моменти. Бачите, удари по воротах, тут Лаштувка врятував, дуже хороший момент у Олександрії. Тут момент, який ми вважали, що все-таки тут положення поза грою. Давайте дограємо епізод. Новак збиває Матеуса, положення поза грою арбітр не зафіксував. Це є, ну, червона картка 100%, тому що на порожні ворота виходив. Три заміни на той момент Володимир Шаран вже зробив, і у ворота став Пономар. Нападник, ну і Ротань спокійнесенько тут переграв нападника. Спокійнесенько.
Как на тренировке, да.
Ну, это, да, ну, это ключевой момент удаления, конечно, и
Ну, ми зараз розберемо цей епізод. От це був офсайд чи не було офсайду. Зараз на даному етапі ми бачимо, що тут вже Піку не пробивав, бо боявся, напевне, вбити там <laughs> Пономаря на воротах.
там главное в ворота было попасть. Конечно, тяжело игроку
Ну і от ще момент, бачите, ще гол забиває зараз вже і Руїс забиває.
выручить в таких моментах, да.
Руїс і Піку забили достатньо багато м'ячів. Руїс 2 Металісту, Піку забив Зорі, забив тут, це важливий м'яч.
Ну, тут бы, мне кажется, и вратарь бы даже не выручил. Тут действительно хороший гол.
І потім ще Бруно Гама. Бруно Гама забиває так само м'яч, тут то можна було відбивати, якби, напевно, був кваліфікований, ну але не пощастило.
Но тут не повезло еще, да.
4-0, абсолютно впевнена, спокійна перемога Дніпра. Десь пощастило, можливо, десь інші моменти. Володимир Шаран мав потім дуже багато претензій до арбітрів. Я думаю, що якраз за той епізод, про який ми говоримо. Тому що це насправді ключовий епізод у цьому матчі, Едуарде.
Ну, так получается, да, после удаления, понятно, уже было сложно на равных, и я понимаю, что Шаран хотел выровнять игру, да, и сделал все замены, но получилось так, что без вратаря, конечно, с Днепром тяжеловато уже.
Дивимося момент. Давайте подивимося момент для того, щоб була справедливість, для того, щоб зрозуміти, що все-таки було. Йде передача. Йде передача, Матеус втікає сам, абсолютно сам. Втікає, ніхто його не супроводжує, ніхто тут, бачите. Ну, найголовніше, що ніхто особливо не сперечався, там було офсайд чи не було офсайду. І от бачите, момент, здається, що якраз Басов затримався в цій ситуації. І от це малюємо. Під час передачі, бачите,
Ну, тут
1,5 метри.
даже нет вопросов.
Тобто навіть не центральний захисник, а футболіст, який повинен був на позиції грати правого захисника, він затримався в цій ситуації і абсолютно справедливо, що арбітр не підняв прапорець. Тобто, ну, помилка. Помилка футболістів Олександрії, які просто розгубились, десь, можливо, не вистачило якоїсь такої злагодженості. Але в будь-якому разі Дніпро... Як Дніпро виглядав? От, Едуарде, от оцініть ви.
Ну, понравился сразу. Днепр понравился сразу. И обычно они долго раскачиваются. Здесь в первом тайме сразу стали возникать моменты там с первой минуты. Ну и воспользовались за счет уже своего класса, опыта, когда уже такой подарок в воротах полевой игрок, конечно.
Бачите, от чим різниця Зорі? Зорі не знайшлося поки що тих футболістів, які вийдуть і замінять. А тут, виявляється, є резерви. З'явилися ті футболісти, які не мали постійної ігрової практики. Знову ж таки, Піко і Руїс.
І вони зараз на даному етапі стають, ну, основними фігурами. От я не маю на увазі, там, що буде далі, а от на от якийсь певний відтинок чемпіонату. Правильно, Сергій Вікторович?
Да, на мой взгляд, ну, очень уверенно Днепр смотрится в последних играх и демонстрирует даже такой сложной, сложной командой, как Александрия, где очень сложно всем играть. Они настолько уверенно смотрелись сегодня, даже при том, при всем, что выигрывали 1-0, ну а дальше уже по-мастерски уже разобрались, конечно.
Давайте послухаємо, що після гри говорили два головні тренери і захисник Олександрії.
Хочеться констатувати ті факти, що дійсно багато травмованих у нас після гри з Шахтарем. І Шендрик пропускав із-за карточок, Куліш отримав травму, Мікіцей і Грицюк з мікротравмою вийшов. Тому я вважаю, що ця ротація, звичайно, ми навіть на тренувальних зборах ми не грали таким складом.
Віталія Пономаря якось підтримали в роздягальні, все-таки це такий перший досвід для нього у воротах.
Да, конечно, что тут підтримати. Четыре глотнули, блин, что тут підтримувати. Да не, ну тяжело что-то говорить, там даже никто ничего, ну, особо. Понятно, что никто не будет посыпать там голову пеплом, что мы там что-то случилось. Понятно, что где-то должно было порваться. Ну, ничего, будем сильнее. Я думаю, может, где-то, ну, и нас чуть-чуть опустят чуть на землю.
Ми десь побоювалися цієї гри і налаштовували футболістів на таку серйозну мужську боротьбу. Так воно, в принципі, і вийшло. Ну, хотілося сьогодні виграти, тому що Зоря загубила очки. Все-таки 4 очки то не 2. Так що я радий за футболістів, що вони сьогодні серйозно віднеслись до гри.
Це Мирон Маркевич. Таке, бачите, десь, я думаю, що запам'яталися ми так само слова Вернидуба про те, що, мовляв, ми вже там треті, ми вже за друге місце поборемося. На, майте.